Скільки потрібно сухого часнику для індика?
На кілограм індички зазвичай використовують від одного до двох чайні ложки сухого часнику, але ви можете додати більше або менше залежно від вашого смаку.
Далі що додати?
Крім часнику, можна додати інші спеції, які добре поєднуються з індичкою. Наприклад, паприку, розмарин, чебрець або орегано. Вони додадуть страві аромату та пікантності.
А мускатний горіх?
Так, мускатний горіх чудово підходить до індички. Він має теплий солодкуватий аромат, який добре поєднується з м'ясом. Додайте дрібку меленого мускатного горіха до спецій перед приготуванням.
Я півгодини готував індика під тиском. Що далі робити? Зливати воду і додати картоплю?
Так, злийте воду і додайте картоплю. Якщо хочете, щоб картопля була більш м'якою, можна додати трохи води або бульйону.
Добавив картоплі, що далі робити?
Тепер закрийте кришку мультиварки і готуйте ще від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин.
Я приготував індика і картоплю за твоїм рецептом.
Круто! І як вийшло смачно?
Ммм, просто неймовірно смачно.
Я радий це чути. Тобі сподобався рецепт?
Дуже, а ще я приготував часниковий соус з йогурта. Ммм.
О, часниковий соус – це чудова ідея. Він ідеально підходить до індички. Ти додав якісь спеції?
Всі ті спеції, що ти казала, всі і додав, і дуже смачно вийшло.